По Україні екстрені відключення світла. Росія атакувала енергетику. Яка ситуація в регіонах? З'явилися кадри прильоту в Києві. Подробиці за мить на каналі «Сєйчас». Натискайте лайк і починаємо. Росія в ніч на 23 грудня знову атакувала Україну ракетами та дронами. Основною ціллю була енергетика. За даними Міненерго, майже повністю знеструмлені жителі в Рівненській, Тернопільській та Хмельницькій областях. Також без світла частково мешканці на Вінниччині, Чернігівщині, Житомирщині та у Донецькій, Дніпропетровській та Харківській областях. У компанії ДТЕК також повідомили про приліт по теплоелектростанції. Постраждало обладнання. Це вже сьома масована атака на теплоелектростанції компанії з жовтня. Під час атаки Росія запустила по Україні понад 650 дронів і понад три десятки ракет. Про це повідомив Володимир Зеленський. За його словами, під ударом були щонайменше 13 областей. Президент визнав, що є влучання. Удар перед Різдвом, коли люди хочуть побути просто зі своїми рідними, вдома, в безпеці. Удар фактично в розпал перемовин, які ведуться, щоб завершити цю війну. Путін ніяк не може змиритися з тим, що треба перестати вбивати. І це означає, що світ тисне на Росію недостатньо. Зараз треба реагувати. Зокрема, під ударом був Київ. У мережі з'явилися кадри прильоту шахеда у житловий будинок. Влада столиці повідомила про 5 постраждалих жителів Києва. Одна жінка отримала поранення, коли йшла до укриття в метро. Уламок впав на неї просто посеред вулиці Києва. На Чернігівщині понад десяток дронів атакував об'єкти критичної інфраструктури. Про це повідомили в обласній адміністрації. Також прилетіло по одному з підприємств у Прилуках. Там пошкоджений автопарк. А в одному із сіл – влучання в ангар фермерського господарства. Пошкоджена сама будівля і техніка. Дісталося і Житомирщині. Через російську атаку загинула 4-річна дитина. Лікарі боролися за її життя, але врятувати не змогли. Ще 5 людей постраждали. Також пошкоджено житлові будинки, приватні підприємства та магазин. На Львівщині під ударом був об'єкт критичної енергетичної інфраструктури. Очільник регіону Максим Козицький уточнив, є наслідки. Проте вони менші, ніж могли би бути завдяки протиповітряній обороні. Окрім аварійних відключень світла, жителі Тернополя та Хмельницького сидять без води. У Бурштині немає гарячої води. На думку політолога та військового Кирила Сазонова, у такий спосіб Росія вкотре намагається змусити Україну пристати на вимоги Кремля щодо завершення війни. Це переговорна тактика Кремля. Саме так вони бачать демонстрацію прагнення миру. Погоджуйся на наші умови або буде гірше. Наші захисники ризикують власним життям, щоб збити ворожі цілі. Зокрема, під час атаки 17 грудня загинув пілот гелікоптера Мі-24 Олександр Шемет. Він зіштовхнувся із шахедом, який летів дуже низько. Повітряне судно розірвало на уламки. Усі четверо членів екіпажу загинули.
Не так давно, ну десь 3 тижні, 2 тижні тому, російський злочинець Володимир Путін, значить, проводив нараду зі своїми генералами і там говорив про створення так званих буферних зон, зони безопасності, ну і так далі. Не вперше. Він протягом 4 років про це говорить. Але фактично тоді російські ЗМІ повідомляли, що це стосується півночі нашої країни, Чернігівська і Сумська, увага, області також.
Так.
От тут питання. Перше, чи хочуть вони створити ось цю так звану буферну зону, ну, іншими словами, окупувати частину території?
Я вам можу сказати, що вони зараз роблять. У них немає можливості окупувати ці території. Ну, немає можливості зараз. Те, що вони зайшли оці 200 метрів, це фронтове село, прикриваючи цивільними, ну це ну, прикрий випадок, але знову ж таки, ну а що, от, наприклад, Збройним силам робити? От вони бачать, що Росія перетинає кордон в цьому селі і заходить туди. Починати там удар хаймарсами і ракетами, ну, так там 50 цивільних.
А що можна було зробити? Чи можна було щось зробити? Давайте так запитаю.
Складно, ну, без серйозних втрат серед цивільних дуже складно щось зробити. Я тому кажу, що наявність цивільних в зоні бойових дій призводить до таких випадків, коли Росія не перший раз, прикриваючи цивільними, здійснює ті чи інші дії. Це ж не перший раз вони це роблять. Я вам скажу, що вони і в Гостомелі це робили, коли вибудовували нібито евакуаційні колони, ну, давали зелені коридори для цивільних, щоб у 22-му році, щоб давали їм можливість вийти, нібито. А по факту змушували стояти по 2-3 доби на дорозі, очікуючи на удар Збройних сил України і прикриваючи таким чином свої підрозділи. Тобто це тактика і в Чечні вона була відпрацьована, в Афганістані робили совєти це. Тобто в Росії це, в Грузії таку тактику використовували росіяни, в Абхазії, коли катастрофа була. Тобто, прикриваючи цивільними, здійснювати маневри своїми силами для того, щоб досягнути там тих чи інших вигідних умов для своїх підрозділів. Щодо буферної зони, попри те, що Росія не має можливості повноцінно зайти на ці території, ну немає, тобто вона не вистачає сил фізично, там є наші війська, але і ми постійно нарощуємо там і мінування, і загородження, і мінно-вибухові, і не мінно-вибухові. От, попри це, Росія зараз вирішила, і це останні декілька місяців, там майже півроку, вони виносять 50-кілометрову зону біля кордону.
Шахедами, обстрілами, причому прикордоння це переважно там обстріли є і артилерією, і мінометами, і градами, от, реактивною артилерією по площадях просто. От нещодавно у нас так по одному з населених пунктів прилетіли, там горіли і хати, і школа, слава Богу, не діюча горіла. Не буду казати, яке містечко, але, на жаль, було застосування РЗСО. Ми намагаємося пручатися цьому тим, що нищимо цю техніку, якщо вона підходить впритул і є можливість на ураження. Але от шахедами, герберами в першу чергу, це такі малогабаритні, маленькі такі шахедики, як ми їх називаємо, двометрові. От, плюс БПЛА молніями, FPV БПЛА на оптоволокні, яке може літати там 15, умовно 20 км, вони виносять оцей весь передній край, цю цивільну інфраструктуру. То у нас були випадки, коли по підстанції, яка обслуговує 16, наприклад, тисяч абонентів, це села невеличкі, там якісь містечка, от прилітало по 6-7 таких гераній. Причому вдень це може бути. По школах, по будь-яких ангарах, по підприємствах, то було дуже багато таких там лісгоспів невеличких, які досі функціонують. По техніці аграрній. Тобто вони виносять. Тобто якщо раніше вони обирали більше все ж таки військові об'єкти, там позиції військових тощо, то зараз навіть якщо немає, от ми чітко знаємо, що от на цьому промисловому об'єкті немає жодного військового, от ніхто там ні склад ніякий не займає, ні техніки там немає воєнної, вони все одно виносять. Вже було декілька випадків, коли вони били по залізничних составах, так звані ремонтні групи, ну, рухомі состави, які повздовж залізниці їздять і там ремонти якісь здійснюють, по газовій розподільчій інфраструктурі. І то це точно, де вони знають, що це не воєнний об'єкт, там воєнних немає, але вони це винищують. Тобто я так розумію, ну це моя логіка, я просто з того, що я спостерігаю. От, це все ж таки оце намагання зробити цю буферну зону, але не методом заведення військ, а методом спустошення і перетворення це все на пустелю.